Пахлава медова, гаряча кукурудза, солодка вата, а ще шезлонги і імпровізований пляж. У столичному MIDGARD вирішили, якщо літо не йде до Києва, то школа сама піде до літа. І влаштували останній дзвоник в пляжному стилі.
У нас було 1 вересня на хвилі, останній дзвоник на пляжі. Цьогоріч в Україні холодне літо. Але я побачив, що є тепло сердець і душі моїх учнів, батьків, вчителів. І ми це все об'єднали і відчули драйв початку справжнього літа в Україні.
А ще літо закликали пінною вечіркою, обов'язковими шашликами і танцями, але головне – особливою атмосферою, яку традиційно тут створюють.
Ми починали з того, що наш директор, архітектор особистостей, виїхав на коні у вигляді індіанця. І це було для нас захват, тому що ми ніколи такого не бачили. Для нас це був вау-ефект. І до цього вау-ефекту ми вже звикли. Я навіть не уявляю собі, як може бути по-іншому.
Останній дзвоник більше схожий на фестиваль, ніж на урочистість. І так має бути, кажуть у MIDGARD. Упевнені, школа має бути про відчуття життя, особливо зараз.